Продукти від жителів Лупаревого вже в багажнику позашляховика. Юрій довантажує маскувальні сітки і їде до Лиманівської сільради. Сюди місцеві приносять свої гостинці захисникам. Олександр передає мед з власної пасіки.
Хай хлопці не кашляють. І лічаться, і б'ють отих падлюк. Побільше. Скоріше буде мир на цій землі. Воно зараз якраз болячки оці, грип і все підряд. А медок якраз їм з чайком то, що надо.
Печуть, готують, несуть, говорить про місцевих жителів староста сіл Наталія Панашій.
А це наші станіславські жителі, які в нас зробили домашні кров'яної ковбаси. Тут Валентина Івановна, сусідка, вінігретик, голубчики, магазин наш універсам, 4 пака водички, кислі огірочки сусідка також принесла. Все грузимо хлопцям. І зараз ще поїдемо до дівчат, це ще не все.
На машину, в яку вантажать продукти, Юрій збирав гроші 2 місяці. Її пригнали з Великобританії. Коштувало авто 6,5 тисяч євро.
Об'єм двигуна 2,5, це повний привід, дизель. Дуже винослива автівка, вона дуже себе добре зарекомендувала. Це бренд, точніше марка Ford Ranger. Дуже хороша тачка. І від всіх хлопців дуже позитивні відгуки про ці автівки. Вони вже врятували не одне життя на фронті, тому ми маємо надію, що і ця послужить нашим козакам і врятує не одне життя підрозділу.
В цій автівці є критий багажник, який опціонально може бути відкритим.
Чудовий позашляховик, будемо здійснювати евакуацію поранених та підвозити БК на позиції. І, на жаль, автівки в військовій справі – це розхідний матеріал, і вони дуже сильно виходять з ладу.
Це 40-ва машина, яку Юрій Бешевець передав силам оборони, розповів волонтер. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.